Змінилося відношення до деяких звичайних речей, ну, наприклад, звуки. Коли їде щось важке, страшно стає. Обов'язково дивишся, що. Коли десь щось гупнуло, одразу асоціація одна. Не можу більше слухати музику в наушниках, мені постійно потрібен контроль. Потім, вже після того, як окупація скінчилася, вже почались новини, і батюшка наш показував мені, як медичному працівнику, фотографії жінок, яких привезли невпізнаних. І одна з перших побачила відео закатованих хлопців у дворі. Я була свідком, як грабували маєтки кинуті. Люди виїхали і вони під'їжджали камазами і вивозили все, що там могли.